Ісус упростив нам життя, бо Він сказав, а закон і заповідь один – любіть один одного, як я вас полюбив. Його місія – явити любов Отця, бо Він себе досвідчує улюбленим. Той, хто переживає себе улюбленим Богом, той не може себе не любити. І коли ми приймаємо Божу любов, тоді ми досвідчуємо, що нас люблять. Коли я прийняв Його любов, я починаю рухатися. А як я можу любити? Не дай, щоби страх панував в твоєму серці. Не дай, щоби злоба, осудження панувало в твоєму серці. Закон один. Любіть один одного, як я вас полюбив.
Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.